Як два архангели божественних містерій, найбільше наближений до землі, визволення Бога Перуна, нектар вашого життя. Із світлом і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні у ченнелінг мене покликав Архангел Сандалфон. Дослухайте відео до кінця, і ви почуєте у ньому і про допомогу архангелів у звільненні ув'язненого бога Перуна, і про тонкощі духовного зцілення. Архангел Сандалфон не вперше на нашому каналі. Почути мої попередні ченнелінги з ним можна за посиланнями, які знайдете в інформації під даним відео. Сандалфон є архангелом, який сприяє духовному зростанню людства. Його часто асоціюють з музикою, зокрема з небесною музикою, яка керує космосом. Ще однією функцією Сандалфона є захист землі, спостереження за світом природи і його мешканцями. На відміну від багатьох інших ангелів, Сандалфон може змінювати стать, втілюючи як чоловічі, так і жіночі риси. Коли я побачила сьогодні архангела Сандалфона, він сидів на землі і грав на арфі. Слухаємо його послання. Еволюція. Еволюція вашої свідомості. Еволюція земного життя. І попри те, мало хто з вас добре знайомий чи загалом знайомий зі мною. У вашому земному сприйнятті Всесвіту, небесних сфер, чимало домислів. Зокрема, ваші домисли поприв'язували архангелів до різних релігій. Архангел Гавриїл колись тобі вже говорив, що ангели знаходяться поза будь-якими релігіями. Релігії – це ваші земні інституції, тому хибно прив'язувати нас до будь-яких ваших релігій. Більше того, і ти це знаєш, що я є одним із архангелів Атлантиди.
Як Архангел Атлантиди я буду говорити сьогодні про вашу відкритість до технологічних змін і разом із тим про ваше сприйняття божественного. Щоб, рухаючись у земному технологічному розвитку, ви не втратили власної божественності, щоб ви завжди зберігали зв'язок із небесним світом. Взаємодіючи зі мною, ви можете заручитися моєю підтримкою у збереженні земних ресурсів і моєю допомогою у донесенні ваших звернень до Творця. На землі мене визначили як архангела молитов і музики. Це надто звужені характеристики. Я є посланцем Творця, який єднає небо і землю, землю і небо. Якщо говорити про богів-творців тріади, то найбільше я взаємодію з тим із них, хто найближчий до землі. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням взаємодії з енергіями тонкого плану і пізнанню власного вищого я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» заглибить в енергії фіолетового полум'я задля опрацювання власних кармічних програм минулих життів і програм роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Сандалфоне, бажаю задати тобі одне цікаве запитання. Ти згадав про те, що архангели поза будь-якими релігіями. Хочу запитати тебе про твого брата Метатрона, якого я вчора побачила у медитації Архангела Разіїла, куди він прибув на допомогу нам у визволенні з ув'язнення слов'янського бога Перуна. Мене цікавить зв'язок між архангелами і богами. Зв'язок поза будь-якими релігіями. Усі архангели між собою пов'язані, маєте це зрозуміти. Ми взаємодіємо із Творцем і з усіма богами-напівбогами. І якщо і коли потрібно, по змозі, приходимо їм на допомогу, згідно з нашими обов'язками і нашими функціями. Учора з тобою взаємодіяли Архангел Разіїл і Метатрон, як два архангели божественних містерій, божественної магії. Я знаю про цю їхню роботу і знаю, хто ще буде взаємодіяти з вами у цьому питанні. Це робота, яка потребує допомоги багатьох архангелів. На допомогу прийде також архангел Михаїл із своїм військом.
Дорогий Архангеле Сандалфоне, розкажи, будь ласка, про свої функції як архангела музики. Скажу не лише про музику, а й про мої функції, звужені вами до молитов. Як архангел музики я граю на усіх духовних інструментах, не лише на арфі. Кожен із вас може запрошувати мене у товариство, коли грає на будь-якому духовному інструменті. Крім того, я не лише є архангелом молитов, я проходжу різні духовні практики. Ви зі мною можете зустрітися і в медитаціях. Зі мною можна взаємодіяти через веління, через співання мантр. Не лише слухаючи створену кимось ангельську музику, а й самому співаючи і граючи на різних духовних інструментах. Оскільки я взаємодію з музикою, виконую також функції зцілення. Зцілення через музику, зцілення через співання мантр. Бажаю донести до вас наступну інформацію про зцілення. Ми здатні бачити усе, що відбувається на землі, чути кожне ваше слово, читати кожну вашу думку, читати те, про що ви пишете чи виголошуєте у ваших мережевих ресурсах. Нерідко ви пишете «зцілення за один раз». Дорогі, енергетичне зцілення у вашому земному плані за один раз не відбувається. Зцілити за один раз можливо лише нежить, легку застуду, але не сильно пробиту дірами ауру, не фізичне тіло із задавненими болячками, не простір, де як господарі почуваються сили зла. Такі зцілення потребують часу і особливих вмінь. Зцілювати за один раз можуть лише вибрані істоти Божі. А будь-яка духовна практика зцілює, коли вона стає вашим життям, коли вона стає вашою щоденною духовною їжею, вашим стилем життя. Духовні ліки не приймаються так, як ті, які продаються у вас в аптеках. Духовні ліки – нектар вашого життя. Ом. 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 Приходьте до Творця через співання Ом, Аум, через співання будь-якої мантри із Ом, Аум.